Привіт всім! Так, сьогодні в нас на календарі 1 травня. Сьогодні поговоримо про дуже не те, що важливу, так, а дуже поширену помилку. Ну, важливу помилку, важлива тема, я маю на увазі. Навіть не важлива тема, а просто дуже поширену помилку, якої часто припускаються початківці, а саме це запізне розширення бджіл, тобто бджолородини. Як я вже сказав, травень місяць, попереду нас чекає, що нас чекає? Нас чекає активний період роїння бджіл. Тому, ну, запізнюватись зараз із розширенням, ну, це ніяк не потрібно, просто це буде дуже велика помилка. Тобто люди будуть зараз цвіте ріпак, активно вони розвиваються. Тому що нам потрібно? Нам потрібно їх обов'язково вчасно розширювати. Що це значить вчасно розширювати? Бджолі зараз потрібен простір, їй потрібен простір для роботи. Тобто ми будемо розширювати вощиною зараз, в теперішній час, не те, що потрібно, обов'язково ставте вощину. Потрібно відбілювати гніздо. І простір сушни не будемо заставляти вулик. Бджолі потрібно десь складати нектар, вона потрібно працювати. Їй зараз, якщо вона буде в жатому стані, ну, це дуже біда. Хто дивився, я там показував, як ставити другі корпуса верхні, ставити магазини. Тобто я там вже коротко розказав, що дуже поширена помилка із розширенням, із підставкою верхніх корпусів. Так само вулику, лежаку. Не потрібно запізнювати. Тому що ми робимо? Знаходимо гніздові рамки. Гніздові рамки, тобто це рамки з розплідом, на яких працює матка. Ось знайшов, ось дві рамки кормових я відсунув. Ось у нас пішли далі гніздові рамки. Беремо рамку з вощиною. Цією стороною, де проволока не прорізана, підставляємо її прямо перед розплідною рамкою. Бджоли спочатку відтягують цю сторону, переходять потім на іншу. І тут проволока, якщо навіть прорізана, вони не будуть її розгризати, тому що ця сторона, вона вже відтягнута. Там може навіть вже засіяти матка. Можете з однієї сторони, можна зробити так з іншої сторони. Тобто розширили ми гніздові рамки двома листками вощини. Далі. Далі ми просто Заставляємо вулик ось такою прошлорічними відтягнутими сушнинами, рамками із сушниною. Не потрібно зараз боятися, що навіть якщо ночі ще там прохолодні, можливо, навіть в якомусь районі ще приморозок. Звичайно, ми зараз говоримо про нормальні сім'ї, тобто середньої потужності сили, сильні сім'ї. Там, звичайно, якщо слабка по силі сім'я, там вона у вас перезимувала на 3 рамках, зараз вона на 4 рамках, то про яке там розширення говоримо, там її підсилювати потрібно. Вчасно розширюємо, наставляємо рамки. Ну, звичайно, якщо навіть не повний вулик, там доставляємо, щоб просто тут з краю, так ось з краю, ось у нас, бачите, покривають бджоли гніздові рамки. Далі в нас вже пішли вільні рамки. Отакі рамки вільні у вас повинні зараз бути. Рамки із сушниною. Не бійтесь, що там засудиться розплід, ні, ночі холодні, бджоли вони вжмуться, вони розплід вже в біду не дадуть, не застудять. Цей період, травень місяць. А щоб нормально працювати, розвиватися, в них повинні бути зараз вільні рамки з відтягнутою сушниною. Так, вощину, чому я сказав, обов'язково підставляємо, даємо їм на відтяжку вощину. Теж дуже важливо зараз відбілити гніздо. Що таке відбілювання гнізда? Ми підходимо, відтягнули, матка засіяла, ми ці свіжі відстроєні, світлішу якусь вощину, всі ставимо посеред гнізда, щоб всередині гніздо у нас вже було на світлих рамках. Темна, чорна суш повинна відходити. У нас ми потім відкачуємо, відбраковуємо, чи ще там, чи там до кінця сезону чекаємо, ставимо як медові. В кінці сезону відбраковуємо. Це дуже важливо. Як я вже сказав, попереду, друзі, в нас роїння. Це, ну, ми там методи, як боротися, що там бджоли не заходили в ройовий стан, все буду знімати, все буду показувати. Це теж дуже важливо. Відбілювання гнізда. Дивіться, якщо ви це зараз не зробите, темне гніздо, там, ну, це 50% ви вже провокуєте бджіл на роїння. Вони повинні до середини мая підійти вже з відбіленим гніздом. Як найсвітліші рамки повинні бути вже посередині. Якщо ні, ну, ваша буде вина, люди будуть качати мед, а ви будете знімати рої. Відкачаєте з вулика 3-літрову банку меду і будете раді і цим. Але це ваша буде вина. Тому, друзі, давайте коротенько. Напоминаю, 1 травня, травень місяць. Які зараз роботи? Обов'язково давайте вощину їм на відтяжку. Обов'язково. Відбілюйте гнізда. Світліші рамки всередину, темніше ви відводьте на край. Вони їх залиють медом, відбракуєте.
Вулики-лежаки зараз в даному часі, то, ну, наприклад, ось цей вулик лежак, так, повинні з краю, повинні в них вже бути вільні рамки. Вільні рамки відтягнутої сушнини для складування нектару із запасом. Далі, не бійтеся, що ще там холодні ночі, що тут вільні рамки, середня, нормальна, чи там більша потужна сім'я, середня сім'я. Все, вона розплід обігріє. Ночою, днем тим більше. Запомнили, вільні рамки повинні вже у вас бути. Розширили. І таким чином, друзі, все, ми підготовлюємося до майбутнього медозбору. Вінницька область, в моєму випадку південь Вінницької області. Уже декілька днів цвіте ріпак. Ну, в нас сьогодні тільки випогодилось, маю на увазі таке нормальне тепло для льоту бджіл. Тому все, я проходжусь, розширюю вощину на відтяжку. Тому обов'язково цю роботу робіть. Нема у вас вільних прошлорічних рамок сушнини, так? Ну тоді що? Тоді вощину з однієї сторони, з іншої. Якщо сильна сім'я, от дивіться, так, наприклад, в цьому випадку, щоб не було у мене відтягнутої сушнини, так, поставити на краю. На краю я б дав би три листка вощини по краях, одну в розріз посередині, все, не потрібно боятися, що тут щось застудиться. Таким чином, друзі, розширюємо все, друзі. До зустрічі, пока.